А в сьогоднішньому кіно у нас перша розпаковка підгонів від підписників. І скажу наперед, я був трішки в шоці від них. І перша посилка у нас від Артема. Буде у нас такий новий формат відео з розпаковками, по можливості, звісно, для розбавлення контенту. І зустрічає нас перший гість цієї програми, це з виду бездротові наушники від Xiaomi в такому витонченому та стильному пластиковому корпусі, зробленому в преісподній Китаю. Але брат-близнюк по дорозі десь потрапив до полону і залишився лише один наушник. А тому прийдеться насолоджуватися монорежимом або віджати в когось другий наушник. А тому цей красень преісподній Китаю буде чекати свого часу на свого брата, який ми десь відіжмемо, звісно. А наступний пацієнт, який побачив цей світ у всій його красі, ось такий смартфон з трішки покоцаним екраном. Це смартфон ще тих часів, коли батарейку можна було витягнути, не те що в сучасних. А тому хватаємо комплектну батарейку та пробуємо стартанути цього дракона. А на свої роки це був доволі непоганий девайс, який міг похвастатися непоганими характеристиками. А тому стартуємо і бачимо, що тут автостарт, так як клавіша трішки покоцана і автоматично запускає цього дракона сам. А цей пацієнт також цієї самої марки, що й попередній, тому що Samsung – це топ. Цей смартфон має вже трішки сучасніше залізо та сучасніший стиль, і тому повинен мати вже 13-й Android на борту. І останнім пацієнтом на нашому столі ось такого роду дракон із самих недр Китаю, а маркування в нього ще цікавіше, чим лист Санта-Клаусу. Це ZTE, а перекладається він як Зіна тащи енергетики. Ці смартфони пережили вогонь та воду, але продовжують працювати й до сьогодення. Так, деякі можна відновити, чим я й займуся потім, адже це має сенс. Так що можна доволі ще непогано ними користуватися. Це не такі старовинні раритети, а доволі непогані смартфони за свій бюджет для звичайного користування. Тому потихеньку, колись я їх, звісно ж, відновлю, а на даний момент вони поки поповнюють мою колекцію динозаврів. А поки ви дивитесь це відео, то не забудьте подивитися й попереднє відео, адже воно доволі непогано вам зайшло та викликало велике зацікавлення в ньому. Тому дивіться це відео до кінця, а якщо сподобалось, то звісно поставте ваш козацький лукас, підпишіться та поставте всі сповіщення на канал, щоб не пропустити наші відоси. Адже за півтора місяця ми набрали аж цілих 4000 підписників і доволі непогані результати з переглядом, що дає велику мотивацію для створення відео такого формату. Хоча є унікуми, які зосереджені на одному авторі, та думають, що не може бути схожого контенту, а просто кукарікають про копію каналів і тому подібне. А я поки чекав їх коменти, чуть з усміху не впісявся, адже деякі каструлі так рвуть свій пукан через те, що в мене доволі непогано заходить контент, та ще й не знають, що мені вже можна написати. Це такі маленькі тролі, в яких прокинула заздрість та бажання написати якусь діч.
Не переживайте, я нікого не копіюю, як деякі каструлі пишуть. Адже комусь щось доказувати, це як битись горохом об стіну. А адекватні люди самі все бачать та підтримують цей канал адекватними своїми коментарями та думками. А Артему я хочу передати привітання та подякувати за такий чудовий підгончик. Частину, звісно ж, відновимо цих телефонів, а частину буде чекати свого часу. Тому велике дякую тобі за це, що ти зробив такий підгончик, та ще й виявився адекватною людиною, яка активно підтримує мій канал. Це дуже приємно та дуже мотивує робити контент для вас, бо як виявилось, що трішки хейтерів, деякий відсоток, є на цьому каналі. Але то нічого страшного, будуть хоч веселить нас своїми гнівними коментарями, за якими приємно дивитися, як горять їхні пердаки, таким добрим синім пламенем, як кажуть. А наступний потужний підгон від Олександра, який прям дуже здивував мене. Ну, по-перше, тим, що запаковано все, як ніхто не пакує товар, все на вищому рівні доїхало і цілісіньке. А по-друге, додивіться і побачите потужність цих підгонів. І перший підгон, який попав до нас в наші сильні волосаті руки, це ось така відеокарта від фірми Zotac. І це вже потужна річ для ігрового ПК, який колись буде. І ще я впевнений не один раз. А цей старичок у нас аж 2011 року випуску, та має аж цілий 1 гіг відеопам'яті, чого нам вистачить для тестових збірок та, звісно ж, для бюджетного геймінгу. Адже, як ми знаємо, відеокарт багато ніколи не буває, а в нашому випадку бюджетного виживання то явно лишнім ніколи не буде. Тому цей красунчик чекає свого часу на нову збірку. А тим часом у нас на черзі наступний пацієнт, який також запакований, звісно ж, на вищому рівні. Спочатку я подумав, що це портативна Bluetooth клавіатура, але виявилось, що це дійсно клавіатура, та ще й з таким екраном. А це ви вже як бачите, яблучна продукція від яблучних буржуїв, а саме iPad другого покоління в доволі непоганому стані на свої роки. Аж на цілих 16 ГБ. А це вже той дід, який користується попитом в дешевому сегменті на вторичному ринку. А родом він аж з 2014 року. Це вже справжній раритет від яблука, який дожив до наших часів. З сильним функціоналом в наш час ним не похвастаєшся. Хіба що використовувати як досточку для нарізання помідор на кухні. Звісно, програмне забезпечення тут давно не підтримується. Але й на тому, що є, можна ним користуватись якось. А це вже потім попрацюємо. Як би це не звучало, то я раніше не дуже любив користуватися планшетами. Якось не зрослось з цими девайсами. А от з яблучними огризками цієї технології будемо трішки дружити, так як є в цьому свій мазохістський шарм невеличкий. А ви там цейво, не забувайте лукаси ставить та каналчик підписуватись, звісно ж, якщо вам це сподобається. Бо що я вам, даремно стараюсь відоси клепать.
Так що не балуйтесь там давайте. А наступний пацієнт має навіть свою амбулаторну книжку з діагнозами, те, що він трішки хворіє, та треба його підлатати. Чуть-чуть. Але це вияснимо потім, що йому треба більше для повноцінного життя в сучасних реаліях. Цей пацієнт вже трішки сучасніший. Це iPad Air другого покоління, аж на цілих 16 ГБ. Життя він трішки пізнав більше, адже має шрами від користування. Та, як кажуть, шрами прикрашають чоловіка. Але доля яблучного девайсу перейшла до нас спочивати. Та для того, щоб поповнити колекцію яблучних огризків. Тому це дуже кайфовий підгон, який трішки підшаманити та повноцінно користуватися в сучасних реаліях. Наступний пацієнт прям точний динозавр на тему яблучних девайсів. Ось такий малюк 2013 року, який вражає своїм бажанням жити та працювати до сьогодення. І це в нас один із перших айфонів, а саме iPhone 4 на 8 ГБ пам'яті аж цілих. Я хоч і не поціновувач айфонів оцих ваших, але шарм яблучної магії є в цих девайсах. Адже з роками вони стають як вино, настаюються, як мовить, в плані колекціонерів, які бажають зібрати такі цікаві речі. Наш пацієнт пізнав життя всім своїм яблучним серцем, але здаватися він, звісно, не збирається. Зовнішній стан не в самому найкращому стані, але цей малюк живий і може ще здивувати своєю тягою до життя. Розказувати вам щось про айфони я взагалі не бачу сенсу, так як про ці телефони роками розповідали, які вони чудові та тому подібне. Я всього хочу, щоб у нас на каналі був різновид контенту, а не одне й те саме. А ви напишіть мені в коментах, які вам рубрики подобаються і що б ви хотіли бачити. Але звісно ж, в плані розумного. Дуже велике дякую підписникам за такі просто шикарні підгони. Та дякую за те, що підтримуєте канал та мою діяльність. Хоча я тільки всьому навчаюся, та є нюанси, які я виправляю. Але як бачу, результат дуже прекрасний в плані росту на каналі. Всім дякую, хто підтримує канал та допомагає його просуванню, адже це великий стимул робити для вас відосики. А от такий у нас вийшов перший відос на тему розпаковок. Він повинен був вийти давно, але трішки плани пішли не в ту сторону. Тому якщо сподобалась рубрика, підтримайте лайком та підпискою, щоб у нас був різновид контенту на самі різні смаки. Всім до скорої зустрічі!